Мелкий. Лежить мелкий тут. Нормально. А Мила там. Не нормально. Дивіться, мелкий знайшов, де йому їхати. Прекрасне місце. Дивиться щось. Хоче на вулицю. Хорош. Ось таке от. Мілк. На. Оп. Мілк. Хоп. А щоб йому не було скучно мелкому, зараз буде команди робити. Носик пунь. Ладно, давайте видам одну вкусняшку за пуньком на носик. На хоп. Ну, короче, я прибігла просто до себе там в рюкзак, вона хоче лежати. А мелкий тут ловить дорогу. Надіюсь, з нею все буде добре. Вона дуже боїться звуку поїзда та не хоче зі мною тут сидіти, виповняти команду та гратись. Вже 25 разів літав на літаку, їздив на машинах, на поїздах, на автобусах, йому не страшно. Літала декілька разів теж на літаку. Вона дуже всіх цих боїться транспортів. Команда, яку я кажу йому відразу, якщо хочу з ним виповняти команду. Мелкий, до мене. Молодець. Хоп.
Мама.
Він прийшов до мене. Тепер можна виповняти команду. Мелкий, лежати. Молодець. Хоп. Мелкий, сидіти. Молодець. Хоп.
Шановні пасажири, посадка закінчена. Велике прохання зайняти свої місця у вагонах поїзда.
Злякався звуку.
Поїзд відправляється.
Що це було? Мілкий хоп. Просто так йому дала. Зараз будемо ще дещо з мілким робити. Пробачте, що таке погане качество, я просто в поїзді. Це така пшикалка. Все, хватить, пшик. Зараз я буду грати в легенди дракономанії.